Конкурс «Захист науково-дослідницьких робіт Малої академії наук» проводиться з метою виявлення, підтримки та розвитку обдарованої молоді, залучення її до наукових досліджень. Завданнями цього конкурсу є формування молодого покоління науковців в різних сферах суспільного життя, також сприяння поглибленого вивчення окремих основ науки, активізація позакласної та позашкільної роботи. До участі у конкурсі залучаються учні восьмих-одинадцятих класів загальноосвітніх закладів різних типів, а також позашкільних установ.
У цьому навчальному році вихованці мають змогу захищати науково-дослідницькі роботи в десяти відділеннях і п'ятдесяти шести секціях. Розмежувалися відділення історико-географічне на окремі відділення історії та науки про землю. Найбільш активними є учасники у відділеннях філософії та суспільствознавства – вісім робіт, в таких відділеннях, як філологія та мистецтвознавство, хімія і біологія, екологія та аграрні науки по шість науково-дослідницьких робіт. А взагалом на участь у цьому конкурсі в цьому році було подано сорок одну роботу. Найбільш активними є вихованці навчально-виховного комплексу дитячий садок, школа-гімназія номер дванадцять, вісім учасників, загальноосвітньої школи номер сім, шість, міської гімназії п'ять і міського ліцею чотири учасника.
В останні роки науково-дослідницька діяльність учнів активізувалась. Так, в минулому навчальному році на базі міської гімназії була створена філія Житомирського територіального відділення Малої академії наук «Олімп». Наші вихованці вибороли шість призових місць на обласному конкурсі захисті. А також вихованка міської гімназії Ірина Гузенко стала учасницею республіканського конкурсу науково-дослідницьких робіт Малої академії наук.